З новим днем, Україна! Subaru Legacy, комплектація преміум, дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік. Сьогодні в мене на продажі автомобіль нашого захисника. Я сьогодні з ним знайомлюсь вперше, саме з ним. І вас познайомлю. Пристебніться, поїхали. Під капотом все той же два і п'ять атмосферний опозитний двигун, повний привід і варіатор надійний від Subaru, все це зазвичай так і є. Заказнаряди по обслуговуванню в бардачку лежать, вона заїхала в Україну, було близько ста тридцяти восьми тисяч пробігу, зараз сто сімдесят. Акумулятор, бачу, також у нас мінявся. По пошкодженню, що в неї було, в неї була ліва сторона, то що я бачу по аукціону, приладом пройшовся і з вами разом розбираю. Тут, до речі, під капотом, судячи з усього, ні лонжерон, ні стакан нічого не торкалось, оця направляюча біля крила. От тут рихтувалась, скоріш за все, так воно і має бути трошки. Фара стоїть оригінал, з трошечки вушком отут паяним. Фара обидві оригінал. Що робилось? З приладом пройшовся. Тут кромка е- капота, воно видно на аукціоні, що трошки була пошкоджена. Судячи з усього, міняли бампер новий, крило нове і дверка оця трошечки тут шпакльована на, на, на початку. По-моєму, здається, все. Не пам'ятаю, ця дверка, по-моєму, теж фарбована. Інше все в заводі, окрім другого слою на передній правій дверці і на крилі. Тут до двохсот приблизно мікрон, я не знаю чому, можливо, після Америки, після доставки трошечки підфарбовувалося. В іншому все дуже, дуже опрятно, охайно і по лакофарбовому покриттю все норм. Окрім одного нюансу, ну, на бампері вже є посічонка, ви можете бачити, от її такі дрібні сколик фарби, то що роблено. Ну і на бампері зазвичай це болячка аутбеків і фор... аутбеків зазвичай і Legacy. Бампер не, не дуже, бачите, в зазорі тут сидить. В них така хвороба є, навіть в небитих машинах, ну а тут цілком. От ще, ще на передній правій частині бамперу тут такий коцка є. Гума тут стоїть Сербія, всесезонка, ось така М плюс С. Ну, по протектору достатньо непогана. І, до речі, на аукціоні, судячи з усього, в колесо був удар, ну там, напевно, рычаг мінявся, стойка. Ну, і це було в двадцятому році. Хто і як це робив, вже не знаю. Ну, машина використовується, все добре. Рік модельний у неї дві тисячі п'ятнадцятий був в Штатах і в техпаспорті на аукціоні. В Україні став чотирнадцятий, бо у нас по конвейерній даті, розмитнюється дванадцятий місяць чотирнадцятого року. Е, тут, бачите, тканина така от чорна. Вона вся ціла, єдине, що трошечки тут чехли були, я їх зняв. Трошки отут є потертість. Електропривід сидушки тут теж є. Сідаємо всередину. Клімат працює бездоганно. У нас є чотири склопідйомника та електродзеркала. Тут ми можемо відчинити багажник, яскравість приладів, туманки тут доставлені, до речі, судячи з всього, по заводу їх не було. Датчик світла ще у нас є.
Система стабілізації вимикається, дзеркала з підігрівом, з обігрівом, шкіряне кермо, ну, кермо теж збереглось достатньо непогано, сто сімдесят тисяч пробігу, підрульові пелюстки, круїз-контроль звичайний тут є, управління бортовим комп'ютером, зараз, до речі, маємо на бортовику дев'ять з половиною літрів, це, скоріше за все, змішаний режим. Ну і управління мультимедією hands-free. Клімат-контроль у нас двозонний, підігріви передніх сидінь є, мультимедіа з ю ес бі, ауксом і Bluetooth, з камерою заднього виду, бачите. Також у нас є електроручник і автохол, допомога при підйомі в горку. Так, аукс, ю ес бі, ось ви бачите ці розйоми. Підлокітник шикарний в Legacy, в Outback зазвичай. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Отака ще ось тут дрібничечка є на торпедо. Бачите, невеличка тріщинка. Ну, її просто нічого не зробиш, треба просто їздити і не звертати увагу. Чимось колись порізали, скоріш за все. Заїхала ця машина в Україну наприкінці двадцятого року, а людина її придбала в двадцять першому році вже готовою, тому за ремонт я тут нічого не можу сказати, хто як і що робив. По безпеці, судячи з усього, вона тут по аукціону я не бачу, щоб стріляла. І так по даху, по матеріалам, ну не видно, щоб щось хтось робив чи відновлював, тому, скоріш за все, все ж таки не стріляла. На аукціоні нічого такого не видно. На другому ряду сидінь ви ображені не будете. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, розмахую ніжками, все здорово і м'яко, і комфортно, і вау. У нас є підлокітники, два підстаканечка, із зручностей, в принципі, все. Сиджу дуже непогано. Багажний відсік у нас відкривається або з ключа, або з салону. Той кнопочкою, що я вам показав в цій комплектації, тут кнопки немає, тільки в максималках на безключовому доступі їх чомусь роблять. Так, є у нас багажник, звісно, ви його бачите. От просто від сонечка я трошки прячу. Ну, нормальний, об'ємний, що достатньо в Legacy об'ємний багажник, спинки скидаються, тут валіз ляже штуки дві-три спокійно. Нижче у нас отака полиця, там є балонник, бачу, тут є домкрат, герметики всі тут заводські. І під нею декатка, імітуюча, ну, у вигляді як оригінальне колесо, легкосплавний диск таким самим малюнком. Хоп. Ну, крім того, що тут мінялися оливи, понятно, фільтрат таке я не беру. От сто п'ятдесят тисяч кілометрів було масло в варіаторі поміняне. Е, Так, редуктора, понятно, олива, свечки, е, стойка амортизатора, задняя правая, задняя левая. Втулки стабілізатора, тут антифриз входить в Ц Т О. Так, ще у нас тут було чистка дросельної заслонки, е, втулки стаба по колу, колодки. Ну, таке от вона, в принципі, обслужена. Я не знаю, коли останнє тут то робилось. З перших секунд знайомства від автомобіля немає ніяких неприємних вражень. Ну, тобто я маю на увазі, я цей автомобіль особисто не знаю. Це не той автомобіль, що ми щойно пригнали, я вам пропонуємо в продажу.
Приємний, я бачу, що за ним доглядали. В рульовому, до речі, немає стуків люфтів, як буває вже на таких машинках з пробігом. Болячка в них там є хвороба незначна така. Та й в цілому їде вона приємно. Що дуже радує, що коли на вулиці спекотно, що добре працює клімат. Це дуже важливо, я вважаю. Взагалі Legacy прекрасний автомобіль, седан, майже вне конкуренції, з повним приводом, з адекватними витратами пального. В принципі, по місту ви будете мати десь одинадцять-дванадцять літрів на такій, на дорестайловій версії. Цей тест я роблю не для того, щоб вас здивувати, як ця тачка їде, просто показати приблизно, як вона розганяється, як вона набирає оберти, що в неї все добре з, з набиранням так само. Да? Ми будемо рушати зараз в горку і поворот. І поїхали. Я добре знаю, як вони їдуть. Я для себе просто переконую, що з нею все добре, що вона їде саме так, як вона має їхати. Трошки не встигаємо, ми там до дев'яноста дійшли. Ну, ви побачили, що була майже сотня. В салоні все норм. Я по стикам зараз проїжджаю по підвісці, все дуже приємно. Зараз ми з вами ще проїдемо через трамвайні рейки, спробуємо її потрусити. І поїхали. Я буду стрибати спеціально. Грубо. І ви побачили, що все добре. І отак в моменті вона поїхала. Варіатори ще дуже розумно тут налаштовані машинки Subaru. Вони бережуть варіатор на ривок, вони не роблять, я маю на увазі зі старту е- вистрілу. Вони роблять спокійно, щоб вона раз поїхала, а потім вже набирає. За рахунок цього, це одна з причин, я впевнений, що чому живуть у них довго варіатори. Ця Legacy в мене викликає лише позитивні от враження і емоції. Від щирого серця вам це кажу. Повний привід у Subaru – це не просто іграшка, це впевненість в кожному місці, де б ви не їхали, по якій би дорозі ви не їхали, ви відчуваєте саме впевненість. Я вважаю, що немає конкурентів у Legacy серед седанів. Саме за рахунок того, що повний привід. Да, є машини передньопривідні, які можуть, ну, бути конкурентами. До цієї автівки в мене також немає жодних неприємних якихось вражень, естетичні якісь там дрібнички я вам показав. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте і радійте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!